Дуже обмежено. Хочу наголосити, що в указі про санкції саме на підставі твердження Проміна за дорученням Зеленського Офісу Президента директивами проінструктовано Міністерство закордонних справ для того, щоб донести обґрунтування застосування санкцій до наших партнерів для того, щоб добитися синхронізації санкцій з боку партнерів по відношенню до мене. Звертаю вашу увагу, що за 8 місяців ця плідна робота не принесла жодного результату Зеленському, але я можу наголосити, що, виконуючи доручення Офісу Президента і пана Єрмака, посли в країнах перебування надали інформацію, яка мене дискредитує як лідера опозиції, як політичного діяча, бо вони